Яка істота згадується в легенді про таємну кімнату? Василіск. Хто така плаксива Мірта? Вона була привидом. Як Гаррі звільнив Добі? Дав шкарпетку в книзі. У якому предметі зберігалася частина душі Тома Редла? У щоденнику Тома Редла. Яка істота допомогла знайти шлях до розгадки таємної кімнати? Це павуки. Хто приніс меч Грифіндора Гаррі Поттеру? Фенікс на ім'я Фоукс.